6 ж.
6 червня.
6 червня День журналіста. Так як ми є
Ветеранами.
провідними журналістами медіахолдингу «Наше місто», сьогодні ми спробували зробити таку розважальний формат для вас, глядачів, і перевірити, що в нас було, чого не було в нас на наших зйомках і за час того, як ми тут працюємо, знімаємо і щось вам розповідаємо.
Але враховуючи вікову безодню, боюсь, що в мене буде усе з цього списку.
А ми будемо за весь час, типу, думати, ну не тільки ж тут.
Звичайно, загалом.
А, ну тоді да. <laughs> Тоді да. Погнали.
Педро, Педро, Педро.
Да, так. Ні, ну там камера надо сверху.
Єнотики. Давайте.
Запізнилися на зйомку.
Через оператора не я винна, я ніколи не запізнююсь.
Де?
І через себе, і через оператора, і через апокаліпсис, і через життя. Все було.
Я ненавиджу запізнюватись, тому, будь ласка, тільки через оператора.
Проспав спікер. Не взяли з собою частину апаратури.
Привіт, оператори!
Оператора. Мікрофон. Батарейки, все, що є.
Не знали, що запитати у спікера.
Ніколи. Я завжди знаю, що запитати, тому що не буває безглуздих питань, не буває дивних питань.
Та ні, було.
Буває журналіст, який не готувався до зйомки або просто не знав, до кого він їде.
Завод про виробництво вагово-вимірювальних систем. Що вони виготовляють, ти знаєш?
Ну, я б запитала, що вони виготовляють.
Ні.
Завод з виготовлення презервативів. Що питати?
Ні, ну просто коли ти іноді, ну, будемо чесні, ми повні гуманітарії, і коли це технічно, то іноді потрібно там... Ні, потрібно підготуватися, але буває таке, що ти не можеш запитати. Або іноді буває, мені здається, що ти не можеш запитати, коли це якась знайома людина, і ти знаєш трішки більше про цю людину, і ти знаєш, що це класна історія, але ту історію не можна питати іноді.
Але є універсальне питання за ці 2,5 роки. Де ви були 24 лютого 2022? З цього можна починати, і людина вже розкриється, і потім ти що спитаєш?
Ні, ну, можливо, так.
Отак.
Їхали нічого не знаючи про зйомку.
Звичайно, таке було. Тому що бігом треба, горить зйомка, сюжет.
Кожен приліт, ну, типу, ти не знаєш, що ти очікуєш на місці.
Не знали, що знімати.
Напевне, ні. Завжди є що знімати. Це залежить від професіоналізму ще й оператора, наскільки він бачить кадр, а наші оператори такі класні, такі розумні, такі круті, що вони знають, що знімати.
Плакали на зйомці.
Я перед цією зйомкою плакала. Про що ми говоримо?
Ну, сьогодні знімали похорони, плакали.
Чи кормили вас на зйомці?
Дякуємо всім людям, які нас кормлять, <laughs> які нам щось передають, <laughs> які чимось кормлять, щось передають, щось дарують.
Дякуємо всім, які годують. Дякую. Дай вам Боже здоров'я.
У нас досі лежить кавун з Херсонської області вже більше року. Ми всі боїмось до нього підходити, але він лежить, це херсонський кавун.
Чи перебивав хтось спікера або вривався в кадр?
Оператор там сидить. <laughs>
Оператори, голуби, тварини, діти, діти з тваринами, хто завгодно.
Неадекватні люди підходять. Частіше за все це оператор, бо йому не подобаються звуки, коли або ти питаєш, або записуєш, і ти такий «Стоп!» І ти дуже... От якраз оце коли звучить слово «стоп», ти розгублюєшся і іноді не пам'ятаєш, що далі потрібно питати. Буває таке.
А бувають маргінальні наркозалежні люди, які заходять в кадр і починають транслювати щось так.
Ой-ой. А що ви знімаєте? А що ви знімаєте?
А з какого ви канала? С мочеиспускательного. Є такий жарт. Вузькопрофільний, може не дуже смішний, але це дуже дратує.
Сюжет, за який соромно.
Ні, ні, мені не соромно.
Ні, нема. Навіть якщо там щось таке, але не соромно. Ні.
Чи порушували ви закон? Який?
Не скажу.
Адміністративний хай буде. <laughs> Адміністративний кодекс, хай буде так.
Чи ламали, втрачали техніку під час зйомок?
У нас зараз нема одного мікрофону.
Через мене.
Дніпро, то Дніпро ж.
Вибачте.
Яхт-клуб Січ, наш мікрофон пішов плавати вічно і назавжди.
Це боляче, але це правда.
Чи відмовлялися ви від зйомок з якоїсь причини?
Ні.
Так, я відмовлялась від зйомок, коли це щось таке особисто болісне, коли я розумію, що я не можу залишатись професіоналом, а буде занадто багато емоцій. Я розумію, що хай це зніме колега нейтрально, не маючи жодних емоцій на цю тему. Ну, звичайно, це стосується війни.
Ну, як ви здогадались, якщо тут було, то тут не було.
Чи були спікери, з якими ви здружились під час зйомки настільки, що продовжуєте спілкуватися поза робочим часом?
Ми не будемо називати імена і посади, але було.
Було. Ми не будемо назвати, але я знаю, що ти дивишся. Я тебе люблю. <laughs>
Я знаю, що ви не дивитесь, але я вас всіх поважаю. Всіх поважаю. Я не буду казати люблю, я всіх поважаю, всі ці люди дуже круті.
Поважаю теж всіх, але є спікери особливі, дійсно, з якими Продовжується спілкування.
Тому прошу, наступного разу, коли ви нас зустрінете, або коли Дарина, може, щось буде знімати, ви побачите людину з камерою, ніколи не хвилюйтесь.
І не соромтесь
Не соромтесь, ми ніколи не хочемо вас зробити якимись негарними клоунами там, або щось іще.
негарними в кадрі.
Ми ніколи не провокуємо. Ми завжди хочемо, щоб наше Дніпро, наше місто і люди, які тут проживають, завжди були гарними, крутими, цікавими і показувати, наскільки ви круті, цікаві і неймовірні насправді.
Інтернет пам'ятає все. І через багато років вам буде цікаво натрапити на той рілс, де ви відповіли на якесь актуальне на цей час питання про війну. І дасть Бог, що вже буде перемога, і вам буде дуже цікаво це побачити, повірте. Тому не тікайте, будь ласка, від нас.